Привіт! От такі ватрушки, да отакі пирожки із карамелізованим яблучком. Подивіться, яка гора виробів вийшла. Якщо перевести на гроші, щоб купити це десь в кафе або в магазині, получиться кругленька сумочка. Так, сьогодні я готувала тісто дріжджове, але, як я кажу, на око з маленьким експериментом. Це тісто нічне. Тобто це тісто можна використовувати на протязі двох діб. Сире тісто. Якщо вам цікаво рецепт цього, цих пиріжків і ватрушок, буде на каналі Alla Kovalchyk в Ютубі. А для вас я можу написати його в описі. Кому цікаво, будь ласка, заходьте і готуйте. Що такі ватрушенці, здоровенці, що такі пиріжки з карамелізованим яблучком і з бананом. Будь ласка, пригощайтеся, поки ви надумаєте, пригощайтесь.